Перший закон – не затьмарюйте своїх зверхників. Завжди домагайтеся, щоб ті, хто обіймає вищі посади, комфортно почували себе на горі. У прагненні справити враження, демонструючи свої таланти, ви ризикуєте здобути протилежне, вселити в них страх і невпевненість. Вони точно хочуть перевершувати інших. Демонструючи свої здібності, можна отримати тимчасове схвалення, але при першій же нагоді вас замінять кимось менш розумним, яскравим і привабливим, хто не створюватиме загрози. Якщо керівництво вас любить, не розслабляйтеся, вважаючи своє становище незмінним. Змусьте вашого начальника здаватися краще, ніж він є, і ви досягнете мети. Можете приписати йому свої ідеї або сказати, що вони – результат його рекомендацій. Варто притримати свою дотепність, щоб начальник залишався у центрі уваги. Даючи іншим затьмарити себе, ви продовжуєте володіти ситуацією, замість того, щоб бути жертвою їхньої невпевненості. Все це стане в нагоді того дня, коли вам прийде час піднятися на більш високу сходинку.